Сьогодні, 24 квітня 2024 року, відбулося сьоме засідання виконавчого комітету Миронівської міської ради. Міський голова Віталій Савенко розпочав засідання з погодження порядку денного. По першому питанню про схвалення проєкту рішення Миронівської міської ради про внесення змін до рішення Миронівської міської ради від 25 грудня 2023 року про бюджет Миронівської міської територіальної громади на 2024 рік доповідала начальник управління фінансів Наталія Музика.
Пропонується внести наступні зміни до рішення про бюджет нашої громади. Збільшити бюджетні призначення по міській раді на ремонт входу в укриття в село Пустовіти 50 тисяч гривень, фінансова підтримка опорної багатопрофільної лікарні на ремонт відділень терапевтично-хірургічного 650 тисяч гривень, Центру первинної медико-санітарної допомоги фінансова підтримка в сумі 255 тисяч 800 гривень. Це на поточний ремонт пандусу село Центральне і тест смужки. Збільшення бюджетних призначень на придбання путівок на оздоровлення дітей 300 тисяч гривень. На матеріальну допомогу по програмі «Турбота» 2 мільйона гривень. Територіальному центру на придбання авто для осіб з інвалідністю 800 тисяч гривень. Комунальне підприємство Миронівка житло на придбання насосу для відкачування ґрунтових вод в підвалах 4300, на заміну дверей 159 тисяч у під'їздах. Комунальне підприємство Миронівка водоканал на очищення свердловини село Росава 155 тисяч гривень. Комунальне підприємство «Комунальник» на придбання матеріалів для огорожі накриття генератора 9200, комунальник, придбання бензокіз з запчастинами 16 тисяч 980 гривень. По комунальному підприємству «Благоустрій» ремонт стадіону 1 мільйон 500 тисяч гривень. По будинку сімейного типу на влаштування внутрішньобудинкових мереж 12 тисяч гривень. По Миронівській міській раді на будівництво багатофункціонального майданчика по вулиці Соборності в районі будинку номер 56 на виготовлення проєктно-кошторисної документації 80 тисяч гривень. Збільшення дорожнього фонду комунальному підприємству «Миронівка Благоустрій» 400 тисяч гривень. По гуманітарному відділу збільшення бюджетних призначень по садочках на придбання посуду для харчоблоку 95 тисяч гривень, виготовлення проєктно-кошторисних документацій на ремонти там, підвалів, які потім будуть влаштовані укриття 200 тисяч гривень, на асфальтування 110 тисяч гривень, по школах на виготовлення проєктно-кошторисної документації на ремонти, те ж саме влаштування укриттів 400 тисяч гривень, асфальтування територій 210 тисяч гривень. І коригування на клас безпеки з поточних видатків 102 тисячі, перенесення на капітальні видатки.
По відділу культури спортшкола збільшення видатків на фонд оплати праці 150 тисяч гривень, на придбання миючих 10 тисяч гривень, на оплату різних послуг 52 тисячі гривень. По управлінню фінансів передача субвенцій державному бюджету на військові частини, так, на одну військову частину 500 тисяч гривень, на іншу ще 500 тисяч гривень і на третя військова частина 4 мільйона гривень. На ремонт даху у нашому ТЦК 2 мільйона 800 тисяч гривень. Усього збільшення призначення на 15 мільйонів 260 тисяч 280 гривень. Такі зміни планується внести. Прошу схвалити.
Члени виконавчого комітету схвалили даний проєкт рішення та заслухали наступне питання про схвалення рішення Миронівської міської ради про затвердження звіту про виконання бюджету Миронівської міської територіальної громади за 3 місяці 2024 року.
Пропонується затвердити звіт про виконання бюджету по доходах у сумі по загальному фонду 162 мільйона 134 тисячі 576 гривень 1 копійка. По видатках у сумі 148 мільйонів 761 тисяча 560 гривень 65 копійок. З перевищенням доходів над видатками у сумі 13 мільйонів 373 тисячі 15 гривень 36 копійок. По спеціальному фонду по доходах у сумі 2 мільйона 970 тисяч 915 гривень 26 копійок. По видатках у сумі 4 мільйона 999 тисяч 150 гривень 49 копійок. З перевищенням видатків над доходами у сумі 2 мільйона 28 тисяч 235 гривень 23 копійки. Що хочу сказати, бюджет наповнюється, план виконується. Фінансуються видатки відповідно до потреб. З урахуванням 590 постанови по казначейству. За перший квартал в основному, що я хочу наголосити, що наша громада надає фінансову підтримку, матеріальну допомогу по соціальному захисту. Видано в нас матеріальної допомоги жителям громади, військовим на лікування і на підтримку в сумі 17 мільйонів 341 тисяча 363 гривні. Потім надається фінансова підтримка закладів охорони здоров'я. Із бюджету витрачено у першому кварталі 17 мільйонів 839 тисяч 254 гривні 42 копійки. Це крім того, що їх утримує Національна служба здоров'я. Заклади освіти фінансуються в повній мірі, заклади культури, спорту, і інша діяльність у нас фінансується, кредити не надавалися і боргів наш бюджет не має за перший квартал.
Члени виконкому схвалили дане рішення та заслухали питання щодо погодження проєкту програми відшкодування різниці у тарифах на послуги з централізованого водопостачання населенню села Росава для комунального підприємства «Миронівка-Водоканал» на 2024 рік, доповідав Василь Петриченко, начальник відділу економічного розвитку та цивільного захисту.
Необхідність розроблення даної програми виникла в зв'язку з листом від 15 лютого 2024 року від даного підприємства про те, що у них існуючий тариф був затверджений ще в 2020 році і складав він 12,75 без ПДВ, 15,30 з ПДВ. В кінці року вони подали на затвердження тариф 53,45 і 64,14 з ПДВ. Було прийнято рішення залишити старий тариф на період військового стану. В зв'язку з тим, що було прийнято таке рішення, розрив між діючим і економічно обґрунтованим склав за даний період 540 тисяч 943 гривні 70 копійок. Відповідно, для компенсації підприємству цієї різниці і подальшого його роботи в нормальному стані, економічному зростанні, необхідно прийняти дану програму, яка виплатить йому цю компенсацію.
Дану програму було погоджено. Було розглянуто питання про організацію та діяльність на території Миронівської міської територіальної громади призовної комісії з питань організації та проведення медичного огляду призовників, які досягли 25-річного віку, яка діятиме під час дії правового режиму воєнного стану. Виступила Людмила Рогова, головний спеціаліст відділу економічного розвитку та цивільного захисту.
У зв'язку із внесенням змін у Закон України про військовий обов'язок і військову службу постало питання розробити даний проект рішення і затвердити склад призовної комісії призовників, які досягли 25-річного віку та підлягають передачі на військовий облік. Тобто військовий облік буде на даний час уже з 25 років. До складу комісії включити головою комісії Скидана Андрія Григоровича, секретарем комісії Корнієнко Валентину Володимирівну. Це основний склад. Члени комісії Осипенко Ігор Іванович, Іващенко Тетяна Іванівна, Терновенко Сергій Васильович, Подокопна Оксана Володимирівна, Верзун Ігор Іванович.
Дане питання було погоджено. На засіданні виконавчого комітету розглянули ще ряд інших питань життєдіяльності громади. Про погодження вартості платних медичних послуг з відновного лікування для комунального некомерційного підприємства «Лікарня відновного лікування». Затвердили висновки про доцільність встановлення опіки та призначення опікунів.
Про розроблення проєктної документації по об'єкту нове будівництво багатофункціонального спортивного майданчика по вулиці Соборності. Про внесення змін щодо утворення архітектурно-містобудівної ради при відділі містобудування та архітектури виконавчого комітету. Ряд питань, що стосуються документації по капітальному ремонту дорожнього покриття в місті Миронівка. Погоджено питання, що стосуються захисту прав дітей. Також надали дозвіл на проведення благодійних, театральних та мистецьких заходів у місті.